Так що, ти принесла референс? Ну давай так, ти мені його не показуєш, е, объясни його трьома тезисами, а вже потім типа сравним.
Э, это будет малахит, это будет золото и нюдик. Это единственное объяснение, которое я могла плюс-минус подобрать к тому, какой у меня референс.
Так, ну а поки я намагаюся зрозуміти, що таке малахіт і як він виглядає, знімаю старе покриття. Нігті, як вже сказала клієнтка, максимально унічтожені, тому будемо реставрувати їх полігелем Dark. Це самий комфортний, самий топовий полігель в роботі і в опилі. Щоб пришвидшити роботу, нігті, які будуть без дизайну, я перекрила молочним топом, ну а ті, які з дизайном, перекрила пробазою Dark. Процес дизайну, якщо цікаво, зробимо в окремому майстер-класі. А тепер давайте дивитись, дуже цікаво, який референс був у клієнтки спочатку. Якщо чесно, я була в шоці, що я прям вгадала з кольорами. Ну і на мою скромну думку, в нас вийшло навіть краще.